41% українців вважають, що країна рухається до авторитаризму. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Водночас 50% переконані, що Україна скоріше рухається до розвитку демократії, а 9% респондентів ще не визначились. Всього було опитано 1092 респонденти у віці старше 18 років і старше. Соціологи зазначають, що не мають даних для порівняння, зокрема до 2022 року. Але найімовірніше ситуація була або подібною до поточної, або навіть гіршою. Ми рухаємось до демократії, чи все ж таки скочуємось в авторитаризм? Олексій Голобуцький, аналітик, політтехнолог, до нас доєднується. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Олексію, ви, якби брали участь в цьому опитуванні, були б за розумними чи з красивими? І хто з них тут хто? Я маю на увазі, ви бачите більше скочування в авторитаризм чи рух до демократії?
Звичайно, що будь-яка соціологія, так чи інакше, особливо по певних питаннях, які в термінах, яких можна сперечатися, так? Що таке авторитаризм, що таке демократія, як розуміють це люди. Я кожен день зустрічаюся з людьми, для яких, наприклад, невиїзд, неможливість виїхати за кордон, це є ознакою там Північної Кореї. Це є приклад, я чую постійно, що ми перетворюємося в Північну Корею. Як мені судити? Я народився в країні, де виїзд за кордон, ну, це була привілей, так би мовити, недосяжний для більшості населення, так? І навіть такі обмеження, ну, все одно мене не доведуть, що Радянський Союз можна порівнювати з сучасною Україною. Тому я розумію, зараз, коли буду дивитися це відео, половина, якщо не більшість глядачів почнуть плювати в екран і казати, що ж ти знов, чи чому не можеш відповісти так чи ні. Тому що, ну, це те, що проблема нашого суспільства, так, що на складні питання постійно хочуть чути дуже прості відповіді.
Ну,
Ну, тобто, подобається нинішня влада, значить, ми йдемо до демократії. Не подобається нинішня влада, значить, ми йдемо до авторитаризму. Я просто скажу, що ми не є демократія, ніколи не були демократичною країною в класичному розумінні цього слова. Ми країна олігархічного плюралізму, скажімо так, були весь цей час. Але це, звичайно, краще набагато, ніж бути авторитарною чистою країною. Там. Я навіть про Росію, ми в принципі Росії не можемо бути, у нас нема нафти, у нас нема газу, нам ні на чому будувати цей авторитаризм. Ми там авторитаризм такий, який існує, наприклад, в Грузії, так? Де все вибори є, все нібито більш-менш нормально, і говорити можна, і незалежні нібито є журналісти, але зрозуміло, що влада належить одній особі практично, да, Іванішвілі. І, ну, тобто, якщо брати Швейцарію і Грузію, Ну, звичайно, ми ближче до Грузії, а не до Швейцарії. Але ми ніколи не були близькими до Швейцарії з багатьох, так мовити, причин, по багатьох ознаках. І, знову ж таки, головна маніпуляція опитування, що, звичайно, зараз війна, і це питання, ну, от питання, яке дуже гостре, і особливо сьогодні для мене питання мобілізації, використання мобілізації в певних цілях, і взагалі от те, що відбувається, чи може демократична, ну, чи можна вважати класичною демократичною практикою, особливо з точки зору дуже багатьох українців, які демократію розуміють специфічно достатньо, так, це права, а не обов'язки, тільки права, а обов'язки це для інших, так би мовити, то, звичайно, вони дивляться на призму того, що держава хоче від них їхнього життя, скажімо так, як вони це сприймають, то, звичайно, що для такої категорії людей ми давним-давно вже мінімум роки два як авторитарна країна.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Тут, пане Олексію, варто, напевно, дивитись на те, які питання ставили, ну, як і завжди, в принципі, але бо для мене особисто завжди там саме слово авторитаризм, воно асоціювалось перш за все з узурпацією влади. І там, ну, от в цьому опитуванні теж про це йдеться, але концентрація влади в руках президента і його команди оцінюється на рівні 14%. 14% респондентів сказали, що це. Але це друге місце, тому що 18% вважає, що ознаками того скочування в авторитаризм є обмеження свободи слова і обмеження роботи ЗМІ. Ну, можливо, це в межах там статистичної похибки, окей. Але те, про що кажете ви, дивіться, як цікаво, обмеження через воєнний стан і війну – 4%. Обмеження прав чоловіків, неможливість виїхати за кордон – 4%. Ну, тобто, навіть якщо 8, в принципі, це не так багато. Давайте от по пункту. Корупція 12%, діяльність ТЦК мобілізації теж 12%. От по пунктах, якщо от таких, ну, найяскравіших, концентрація влади в одних руках. Навіть, можливо, дивіться, якщо взяти такий історичний контекст там, і порівняти правління, там, починаючи від Кравчука, ну і закінчуючи до Зеленського. От коли нам, вже ставив це питання неодноразово, так само експертам, коли нам дихалось найбільш вільно, і якщо порівнювати з поточною ситуацією, от правління Володимира Зеленського порівняно з іншими, то рівень оцього, ну скажімо, закручування гайок якихось, як би ви оцінили?
Важко це сказати. Ну, так хочеться дуже так просто відповісти, але, ну, я не люблю просто такі. Перше, кому дихається?
Добре.
Нам з вами. Нам з вами дихається. Це одна справа. Звичайній людині, яка ніколи не стикається, взагалі не розуміє, що таке свобода слова, в принципі, так? Це обізвати сусіда чи обізвати Зеленського десь там в таксі чи в чомусь іншому, так? І щоб ти зразу не потрапив за грати, і це він вважає, що це свобода слова, наприклад, так? А інституційно він це не ну, взагалі навіть не задумується, що свобода слова – це не тільки, так би мовити, можливість висловити свою точку, а й довести її ще, так? Що, ну, коли ти живеш в країні, в якій свобода, ну, нібито слова, якої в нас нема, знову ж таки, її ніколи не було, я в це не вірю. Це тут я всі 30 років в якійсь публічній відносно діяльності, а особливо останні там 20 років, так, я говорю про корупцію. Я знаю людей, які просто кар'єри зробили собі на щоденному розмові про корупцію, які, ну, вже стали, я не знаю, просто би там. І що? І що це виливається, так? Ну, тобто, в нормальній країні, звичайно, ми чудово розуміємо, якщо засоби масової інформації, журналісти, розслідувачі говорять про корупцію, там є якийсь наслідково-причинний зв'язок далі. Тобто суди, слідство, як мінімум політична якась остракізм політичний, так? Репутація, там, все у нас цього нічого нема. Ну, просто нема, відсутні абсолютно. І люди, ті ж самі, які кричать про свободу слова, про демократію, про все інше, я як людина, яка провела, ну, під сотню, мабуть, виборів, ну, я, коли людям просто так от в обличчя, от просто суєш, от факти, от не те, що факти, вони не, ну просто вже там ні на що людині ставити. І вони втретє чи четверте обирають мера міста, який, наприклад, звинувачується в 90-х вбивстві.
А тут ще,
Бо він свій. Бо він свій. І всі інші аргументи не мають жодного значення абсолютно.
пане Олексію, в нас були випадки, коли людей обирали просто тому, що він красивий мужчина.
От і
Ми пам'ятаємо.
ні, ну це зрозуміло, це хоча б емоційно, там не, ну давайте так, за ним не стояло якогось такого злочина, ну, наприклад, як відсидка там двічі в в'язниці, так, про Януковича, так, кража там шапки чи щось такого подібного, так.
Угу. Ні, та я якраз про Януковича і кажу.
І люди все одно обирали і таких.
Та.
Я це конкретно чув від там якихось жіночок, а чого голосував?
Обирали таких.
Ну, бо він красивий такий представительний мужчина і так далі.
Ну, у нас ця електоральна демократія, не інституційна демократія, у нас електоральна демократія з 91-го року, і це почалося з 91-го року, саме коли абсолютно непідготовлене суспільство, яке не вихаркувало і вихаркує до сих пір совок і все інше, так, воно отримало можливість, вважаючи, що це суспільства західні до того рівня демократії, до тої електоральної демократії, яку ми зараз маємо просто так, доходили сторіччями, так?
Угу.
Через цензи, через безліч бар'єрів, через багато. Ми отримали одразу. І тому, якщо казати про президентів, ну, при Кравчуку не було соціальних мереж, при Кучмі тільки починалися там якийсь там інтернет. І звичайно, тоді свобода слова і взагалі свобода сприймалася як там кількість газет, чи кількість телебачення незалежне, яке існувало на той час, так? Діяльність журналістів. Зараз все по-іншому. Зараз можна так зманіпулювати. Ну, от пересічний росіянин може спокійно, на відміну від кендерівського жителя, спокійно зайти на будь-який ресурс, що український, що опозиційний російський, так, що західний. Це не порівняно з моїм дитинством, наприклад, в Радянському Союзі. І що від цього? Він стає більш вільним. Тобто це авторитаризм і тоталітарна, яка працює на зовсім іншому рівні. Тут питання і в нас те ж саме. У нас можна все зараз позакривати, але в мене залишиться YouTube, якщо, звичайно, не відберуть, залишиться там TikTok, Facebook, які просто їх не можна отак просто закрити, як ваше телебачення чи будь-яке інше телебачення, так?
Угу.
І більшості можна вбити в голову, що це є демократія, це є свобода слова. Сидіть там в своїх форумах, один одного переконуйте, хто винний, хто і так далі. Але при цьому маючи вже всі ознаки авторитарної системи.
Дякую. Ну так, і такі моменти, ну теж є. Там взагалі багато, є ще декілька суперечливих моментів, але вже немає часу зараз про них говорити. Дякую вам дуже, пане Олексію. Олексій Голобуцький, аналітик, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Я буквально там одним ще штришком, знаєте, от цифра, яка мене здивувала, що там переслідування опозиції, коли задали питання, ну як ви вважаєте, чи є, то ствердно про це як фактор скочування в авторитаризм відповіли лише 4% громадян. Ну і знову ж таки, знаєте, більше, ще одна цифра, яка мене трішки так насторожила, що 30% з тих, з того 41%, які кажуть, що ми скочуємось в авторитаризм, готові до територіальних поступок, готові визнати окуповані частину, бодай окупованих територій частиною Росії. Ну і от, власне, як це характеризувати? Антон Грушецький, директор КМІСу, каже, що далеко Робить висновок, далеко не всі борці з авторитаризмом є патріотично налаштованими громадянами, які усвідомлюють необхідність продовження відсічі агресії. От така історія. Бачите?